Чи знаєте ви, що таке система теплих холодних стін? Зараз ми їдемо якраз на об'єкт, де ми покажемо всі нюанси, що саме ми можемо забезпечити за допомогою цієї системи. І їдемо аж у Львів.
Ну ось ми вже доїхали на об'єкт, де ми виконуємо монтаж системи теплих холодних стін. Також тут передбачаються холодні стелі. Буде тут влаштована тепла підлога, і взагалі джерелом обігріву в даній системі буде геотермальний тепловий насос. Якщо ви вже чули про систему теплих холодних стін, то зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось так просто. Що ми бачимо? Ми бачимо систему стін, які зимою будуть виконувати обігрів приміщення, а влітку ми зможемо охолоджувати пасивним охолодженням. І також геотермальний тепловий насос буде виконувати функцію кондиціонера влітку. Які ж переваги такої системи? Перше, це те, що ми маємо рівномірне розподілення тепла і охолодження. Друге, це те, що цю систему можна використовувати взимку як обігрів, а влітку як кондиціонер. І дуже важливий показник для дизайнера – це естетичність. Не потрібно встановлювати радіатори. Також ми можемо легко змонтувати таку систему. Ми бачимо, що трубочка від стіни відтопирюється, і потім дуже важко таку систему штукатурити, тому що вона буде просто з такими горбами. Тому цей процес не дуже легкий. Ходіть, покажу, як зробили, щоб цього не було. Ти що, катаєшся? <laughs> Ось так кожну трубочку необхідно фіксувати. Ви уявіть масштаб оцих фіксацій.